Дорогі браті і сестри, перш чим <clears throat> здоровити від себе, я б хочу зачитати різдвяне післання нашого преосвященого е, владику, який звертається до нас, усіх українців, своїм зверненням в цей непростий час нашої, нашого буття і нашої історії. Різдвяне післання преосвященним архієпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім <clears throat> православним вірним України. Дорогі браті і сестри, Христос народився, славімо Його! Ці слова радості і надії нині звучать для українських християн, як, як котрі перебувають в дуже різних життєвих обставинах, хоча поєднує їх дещо спільне. Ми знову відзначаємо Різдво Христове, на жаль, в умовах війни. Незалежно від того, де сьогодні ми чуємо слова різдвяного вітання, на фронті чи далеко від нього, в вільній Україні, чи в умовах окупації Російською імперією зла, у власному домі чи в чужому краї, в Україні чи за її межами, перебуваючи в храмі, на богослужінні чи ховаючись у сховищі від обстрілів, всюди нас не полишає усвідомлення того, що війна, на жаль, поруч. Сьогодні немає жодного серед синів та дочок нашого народу, кого б ця біда, принесена ворогом в наш дім, не торкнулася б особисто, не торкнулася його рідні, друзів, колег, знайомів, ніби темною, чорною, задушливою та отруйною хмарою зла нависла вона над нами, але попри це ми не лише можемо радіти святу. Зараз ми особливо зобов'язані це робити, вшановувати Різдво Христове, славити народженого в світ Спасителя, сповіщати про Його прихід. Ми повинні, де маємо можливість, звершувати богослужіння на честь Різдва Христового у своїй рідній помісній церкві, оспівуючи рідною мовою найважливіші події в історії, від якої здійснюємо своє літочислення. І навіть там, де такої можливості через важкі обставини війни зараз немає, все одно хай звучить різдвяна молитва і українська колядка. Хай пролунає ангельське вітання, звіщую вам велику радість, яка буде для всього народу. Для нас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь.
Хто зараз на лінії фронту відзначає свято в окопах, сховавши від обстрілів ворога під землю, вас благословляє Христос, якого Діва народила в печері вертепі. Хто змушений святкувати це Різдво Христове не у своєму домі, а для вас у світі прийшов Господь, який засвідчив: лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голову прихилити. Хто вигнаний з рідного краю та змушений втекти від небезпеки зла, ви не полишені на самоті, бо з вами є Спаситель, його пречиста матір та її обручник Йосип, які теж вимушені були покидати рідний край, рятуючи від злоби Іродової. Хто твердо впевнений істині Слова Божого, хто перебуває в живій єдності церкви, для вас нині, як для пастухів на полі Вифлеємському, ангели сповіщають про здійснення давніх пророцтв і Господніх обітниць. Хто перебуває в пошуках істини та ще не знає, як її знайти, і вас Христос не відкинув, посилаючи, як до волхвів, зірку, яка вказує шлях до нього, щоби і ви знайшли свого Спасителя. Хто противиться Божій волі, хто заради егоїстичної гордині хоче вигнати Христа зі свого життя та життя народу, для тих доля, безумовно, кровожерного Ірода хай буде застереженням. Отже, Різдво Христово не лише давня історична подія, від якої нас відділяють понад дві тисячі, хоча справді сталася вона у дні кесаря Августа підкорення Римської імперії в Палестині, але воно так само є реальним для нас тут і зараз. Немає вже Римської держави з її імператорами, змінилися численні епохи історії з притаємними їм викликами, але Різдво Христове є і назавжди залишиться життєутворюючим сучасною подією, бо не мудрець, вчитель чи навіть пророк, але сам Бог прийшов і народився від Духа Святого і Діви Марії та став людиною. Господь зійшов з неба та народився в Вифлеємі, Вифлеємі для того, щоб кожному із нас відкрити шлях до небес, відкрити двері раю, наблизити до нас Царство Небесне. Саме тому і в наших богослужіннях, і в українських народних звичаях, і у прославленні народженого Христа, Бога, колядки, вертепні вистави ми відзначаємо подію Різдва Сина Божого по плоті як таку, що відбувається тепер і відбувається сама для нас, бо воістину свято це не лише спогад.
про події, звіщені нам Євангелієм. Воно таємничо робить кожну людину, яка щиро славить народженого Спасителя, справжнім учасником цих подій. Святкуючи нині, ми чуємо хори ангелів. Святкуючи, ми бачимо зірку, яка веде до вертепу і до ясел із Богомовлятим. Святкуючи, ми поклоняємося разом із пастухами і волхвами, де б і в яких би обставинах життя ми не святкували нинішнє Різдво Христове, котрий прийшов у світ, є поруч із нами і благословляє нас. Отже, дорогі браті і сестри, не в розпачі, але в радості святкуймо. Відклавши скорботу зовнішніх обставин, серцем і душею поєднаємося до тих, хто поспішає прийти і поклонитися Христу, народженому Дівою. Темрява зла хотіла б обгорнути та поглинути нас, але з нами є справжнє світло, яке освічує кожну людину, яка приходить в світ. І це світло світить у ту темряві, і темрява його не огорнула. Саме тому ми маємо перемогти сум радістю в Бозі, знесилення та втому закликання Божої допомоги, а відчай – надію на Божу перемогу. З нами Бог, почуйте всі аж до країв землі, всі тирани та богопротивні хай знають, погрози ваші ми не боїмося і не похитнемося, бо з нами Бог. Адже нині в Вифлеємі дитя Боже народилося нам, Син даний нам Бог міцний, володар, начальник світу. Цими словами радісної надії і уповання на Бога вітаю з нагоди Різдва Христового та громадянського Нового року всіх вас, дорогі браті і сестри, всю нашу велику родину, Православну Церкву України, всіх українських християн і весь наш звитяжний нарід. Вітаю наших воїнів-захисників, вітаю волонтерів та ветеранів, вітаю лікарів та всіх медичних працівників, вітаю всіх, хто безпосередньо бореться зі злом російської агресії та допомагає наблизити українську перемогу. Наші спільні молитви до Бога за захист, допомогу, за полегшення визволення всіх наших братів і сестер, які нині святкують Різдво Христове в кайданах полону і у російських тюрмах, під окупацією ворогом. Хай Господь допомагає вам і наблизить ваше звільнення.
Наша незмінна подяка всім благодійникам, нашим іноземним друзям та союзникам, які своєю жертовністю і співстражданням допомагають полегшити для українського народу тягар війни. Молитовно просимо для президента України та всіх, хто несе відповідальність влади в Україні, допомоги Божої, мудрості та натхнення і успіхів у служінні українському народові у подоланні ворожої агресії та утвердження справедливого миру. Усі разом дякуємо Богові, що з Його допомогою, зберігаючи єдність, ми впродовж нинішнього року боротьби змогли захистити наш спільний дім Україну. Хай рік, який розпочинається з благословення Господнього, буде роком перемоги, правди та утвердження миру. Відкладімо в цей день скорботу і біль війни, і хай світло та радість, які приносить нам звістка про Різдво Христове, надихає і зміцнює нас. Христос народився, славімо Його! Епіфаній, митрополит Київський всієї України, предстоятель Православної церкви України, Різдво Христове, двадцять п'яте грудня двадцять четвертого року, місто Київ. Дорогі браті і сестри, звичайно, що в цих словах заложена та велика віра і надія на те, що з нами Бог, і ми здолаємо ті випробування, які сьогодні на наші плечі насилають ті, котрі казали, що вони є нашими друзями, <clears throat> братами і так далі. Ми віримо в це. І хай єдність наша об'єднує нас навколо нашої перемоги, щоб ми нарешті здобули її і стали народом, державою і нацією. Від себе я здоровлю вас усіх і бажаю вам простими нашими словами, якими в кожному домі, які, верніше, в кожній домі лунають, коли вносять цей сніп е, жита перед святою вечерею. Вітаю з цими святами, щоб ви ці свята провадили, Нового року дочекали, від Нового року до Воскресення, від Воскресення до Вознесення, від Вознесення до Святого Духа, а від Святого Духа до століть, потім вам Пан Біг призначить вік. Смачу, смачної вечері, миру, злагоди, любові і Божого благословіння. Христос народився, славімо Його!